В Україну скоро прийде похолодання, температура повітря знизиться, очікуються заморозки та мокрий сніг. За даними Укргідрометцентру, вже на вихідних погода почне змінюватися. У суботу на південному сході очікується невеликий дощ. В інших регіонах вночі без опадів, вдень можливі помірні дощі. На Закарпатті та Прикарпатті будуть значні опади. Вітер західний і південно-західний 5-10 метрів на секунду. У західних областях можливі пориви 15-20 метрів на секунду. У неділю в західних, Житомирській та Вінницькій областях буде мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. Температура вночі 0,3 градуси морозу. Вдень від плюс 1 до плюс 3. На решті території прогнозують дощі. Температура протягом доби плюс 1, плюс 6 градусів. На півдні, сході та в Дніпропетровській області вночі плюс 3, плюс 8, удень плюс 10, плюс 15. Вітер буде північно-західний, а на лівобережжі південно-західний 7-12 метрів на секунду. У західних вдень місцями й у східних та південно-східних областях пориви 15-20 метрів на секунду.
Контролювати рівень цукру в крові важливо для кожного, хто має діабет. Щоб підтримувати здоров'я, слід вживати продукти з високим вмістом білка і низьким вмістом цукру. Корисні продукти для діабетиків включають жирну рибу, наприклад, лосось і сардини. Вони багаті на омега-3 жирні кислоти, що корисні для серця. Листова зелень, така як шпинат, має мало вуглеводів і багато вітаміну С. Це знижує запалення. Авокадо майже не містить цукру, але багате на клітковину і здорові жири. Яйця можуть покращити інсулінову чутливість і знижують тиск. Боби багаті на вітаміни та мають низький глікемічний індекс, що важливо для контролю діабету. Грецький йогурт містить мало вуглеводів і багато білка, що може знизити ризик діабету другого типу. Горіхи знижують запалення і поліпшують здоров'я серця. Броколі багате на вітамін С і магній. Оливкова олія містить корисні жири. Насіння льону багате на омега-3 жири і клітковину. Полуниця і часник допомагають регулювати рівень цукру. Кабачки низькокалорійні і містять антиоксиданти. Є продукти, яких краще уникати. Білий хліб, паста і рис містять багато вуглеводів. Напої з доданим цукром, такі як газовані води, підвищують рівень цукру. Смажені продукти містять багато трансжирів. Алкоголь може викликати падіння рівня цукру. Цукерки та оброблене м'ясо також не бажані. Фруктові соки краще замінити цілими фруктами. Збалансована дієта допомагає контролювати рівень цукру в крові та покращує загальне здоров'я.
Коли гілки дерев сусідів нависають на вашу ділянку, виникає питання, чи можна їх зрізати. Закон вам це дозволяє, якщо вони заважають використовувати вашу територію. Але зрізати їх можна лише тоді, коли це дійсно заважає. Існують певні правила. Дерева, що мають висоту понад 3 метри, повинні бути на відстані не менше 4 метрів від межі вашої ділянки. Для дерев, висота яких до 3 метрів, відстань повинна бути не менше 2 метрів. Якщо ці правила порушуються, ви можете зрізати гілки. Однак важливо пам'ятати, якщо дерево загине через ваші дії, відповідальність буде на вас. Перед тим, як зрізати гілки, обговоріть це з сусідом. Напишіть йому листа з проханням усунути порушення. Якщо сусід не реагує, а гілки дійсно заважають, ви маєте право їх обрізати.
Нові тарифи у Сполучених Штатах, запроваджені адміністрацією Дональда Трампа, можуть сильно вплинути на Apple. Це може торкнутися продажів навіть у самих Штатах, адже багато запчастин виробляються за кордоном. Apple поки не коментує ситуацію. Аналітики припускають, що нові тарифи ускладнять бізнес компанії. Продажі iPhone, iPad та Apple Watch складають три чверті річного доходу Apple. Компанії доведеться або зменшити прибуток, або підвищити ціни. Тарифи Трампа особливо високі для В'єтнаму, Китаю та Індії. Наприклад, AirPods з В'єтнаму чи iPad з Індії можуть подорожчати на 20-40 доларів. iPhone, що коштує 1000 доларів, може зрости в ціні на 50-70 доларів. Морган Стенлі оцінює, що нові тарифи можуть збільшити витрати Apple на 8,5 мільярдів доларів на рік. Це знизить прибуток на 0,52 долара за акцію. Акції Apple вже впали на 5,7% після новин про тарифи. Експерти вважають, що компанія швидко оцінить вплив нових тарифів. У 2018 році Apple вже переносила частину виробництва з Китаю до В'єтнаму та Індії через тарифи, але нові тарифи створюють ще більший тиск. Близько 90% айфони виробляються в Китаї.
Сьомга в картопляній паніровці – це не лише смачна, а й ситна страва. Її часто готують на свята, але можна і в будні. Додайте трохи фантазії, і страва заграє новими барвами. Цей рецепт ви легко зможете приготувати у будь-який час. Вам знадобиться 700 грамів філе сьомги, 2 картоплини, 2 яйця, 2 столові ложки борошна. Не забудьте сіль і перець. На приготування піде близько 30 хвилин.
Українські військові продовжують завдавати втрат ворогу. За останню добу окупаційна армія втратила 1380 солдатів. Окрім цього, агресор дуже швидко втрачає техніку та озброєння. За даними Генерального штабу Збройних сил України, з початку повномасштабної війни загальні втрати Росії вже перевищили 920 тисяч бійців. Генерал НАТО Крістофер Каволі заявив, що Росія втратила більше ніж 4 тисячі танків під час повномасштабної війни проти України. Це майже дорівнює кількості танків у Сполучених Штатах. Він наголосив, що масштаб вражає.
На слуханнях у Сенаті Сполучених Штатів Каволі обговорював наслідки можливого зменшення військової та розвідувальної допомоги Україні. Він сказав, що це негативно вплине на здатність України воювати. Каволі відзначив, що українські війська залежать від американської допомоги для збивання ракет і отримання розвідувальних даних. Це допомагає їм націлюватися на командні пункти та логістичні райони Росії. Він додав, що Україна має сильні оборонні позиції і навіть покращує їх. Каволі відкинув можливість поразки України у війні з Росією. У М'янмі стався сильний землетрус. Через 5 днів рятувальники знайшли двох живих людей під уламками. Землетрус мав магнітуду 7,7. Одного чоловіка врятували в місті Мандалай. Йому 53 роки. Його знайшли через 125 годин після того, як він опинився під уламками готелю. Рятувальники з М'янми і Китаю працювали разом. У місті Сагайнг врятували ще одного чоловіка. Йому 40 років. Його витягли з-під завалів 2 квітня у вівторок. Зараз він у лікарні і почувається добре. Землетрус у М'янмі забрав життя понад 3000 людей. Близько 4715 зазнали поранення. Російські війська знову атакували Київську область, зокрема Броварський район. Вночі безпілотники завдали шкоди, постраждали двоє людей. На парковці загорілися два вантажні та два легкові автомобілі. Ще 19 машин отримали пошкодження. Вогонь також охопив автосалон і 6 автомобілів всередині. Рятувальники змогли зберегти адміністративну будівлю. Для ліквідації наслідків залучили 62 рятувальники і 14 одиниць техніки. У ніч на 4 квітня Росія атакувала Україну безпілотниками. Під ударом агресора Дніпропетровщина. Захисники неба знищили 13 безпілотників. Про це розповів голова обласної військової адміністрації. Внаслідок ворожої атаки у Дніпрі та передмісті пошкоджені інфраструктурний об'єкт, дві адміністративні будівлі, приватний та гостьові будинки. Також постраждали господарська споруда і будівля, яка не використовувалася. Пошкоджені авто, газопровід і лінія електропередач. Троє людей у Дніпрі отримали травми. У місті сталося кілька пожеж, які вдалося загасити. Для ліквідації наслідків залучили 58 рятувальників і 15 одиниць техніки.